Пане Михайле, давайте розпочнемо з того, які взагалі тенденції фіксує ваша служба щодо виїзду за кордон. Ну, до прикладу, візьмемо віковий діапазон шістнадцять-двадцять чотири роки. Зрозуміло, що це навіть е, тут можна виокремити різні категорії, але що відбувається зараз, які тенденції були останнім часом? Прошу.
Ну, ми можемо виділити молодь віком вісімнадцять-двадцять чотири років, оскільки ми, як правило, проводимо опитування серед вісімнадцятирічних і, і старших.
Так.
Ми можемо порівняти відповіді на запитання, чи хотіли б ви емігрувати з України на постійне місце проживання. У нас є дані за дві тисячі перший рік, тобто двадцятип'ятирічної давності, і дані, які ми одержали вже після початку війни, точніше, є, є дані за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І от в дві тисячі першому році позитивно відповіли на запитання, чи хотіли б ви емігрувати з України на постійне місце проживання сорок вісім з половиною відсотків чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. А за даними опитування, яке ми провели у цьому місяці, позитивну відповідь дали значно менше – двадцять п'ять відсотків, а негативну сорок вісім відсотків. Отже, ми бачимо, що порівняно з початком двохтисячних років істотно менше стало тих, хто відповідає, що хотіли би виїхати на постійне місце проживання за кордон. Однак потрібно сказати, що тут на ці дані могло, могло вплинути те, що частина тих, хто готовий, був готовий виїхати на на постійне місце проживання за кордон, вона, вона таки реалізувала ці наміри.
Угу.
Потрібно на це, на це вважати. Ну, звичайно, потрібно також зважати на те, що початок двотисячних років і двадцять п'ятий рік – це відповіді давали представники різних поколінь, тому що ті, коли, ті, кому було від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на початку двохтисячних, це вже батьки тих, хто, кому від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на сьогодні. А також ми ставили запитання, чи хотіли б ви поїхати працювати за кордон, тобто не на постійне місце проживання, а лише працювати. Тут ситуація мало змінилася порівняно з дві тисячі одинадцятим роком. А тоді шістдесят три відсотки відповідали, що готові працювати, поїхати працювати за кордон, зараз шістдесят чотири відсотки. Але тоді більше, частіше, ніж зараз, були готові працювати навіть нелегально. Тоді двадцять один відсоток, тепер дванадцять відсотків. А зараз дещо вищою стала частка тих, хто готовий виїхати працювати, але лише легально. У дві тисячі одинадцятому було сорок два відсотки, а зараз п'ятдесят два відсотки. Ну, ми бачимо, що коли в дві тисячі одинадцятому році більше шістдесят відсотків гіпотетично висловлювали намір поїхати працювати за кордон, це не значить, що вони дійсно виїхали, це лише невелика частина з них виїхала, це мова йде про, саме про гіпотетичні наміри, які в більшості випадків не реалізуються.
Угу. Я б хотів би, пане Михайле, згадати ваше спільне дослідження з, так, з демініціативами імені Ілька Кучеріва. Це воно було кінець, кінець листопада, так, початок грудня, саме в цей проміжок минулоріч часу ви його проводили. І, що цікаво, сімдесят відсотків опитаних не хотіли виїжджати до іншої країни на постійне місце проживання в разі відкриття кордонів. Про можливість виїзду, чому я саме про нього згадав, тут з'явилася інформація, що нібито Верховна Рада хоче дозволити виїзд за кордон для чоловіків віком до двадцяти трьох – двадцяти чотирьох років. Якщо відповідне рішення буде ухвалене, чи можемо припустити, скільки наших співгромадян може залишити Україну, ну і покинути або тимчасово, або, наприклад, розуміючи, що є можливість виїхати, зроблять це і постійно вже залишаться за кордоном?
Ну, як я сказав, то за нашими останніми даними лише двадцять п'ять відсотків висловили е, е, намір виїхати е, за кордон, але це було питання стосовно, е, е, стосовно намірів виїхати після війни.
Угу. Угу, угу.
Тут питання не ставилося е, стосовно намірів виїхати під час війни. Ну, загалом потрібно сказати, що далеко не всі, хто висловлюють намір виїхати, чи тимчасово, чи постійно реалізується намір. Можна навіть сказати, що більшість із тих, хто висловлює такі, такі наміри, вони, вони їх не реалізують. Тому сказати, точно прогнозувати, скільки, скільки виїдуть, не можна. Тут, крім бажання, часто це, це бажання от, не, не, не дуже сильно мотивоване, потрібна ще й можливість і якісь додаткові стимули.
Ну так.
Тобто все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація в Україні, і від того, які можливості будуть у кожного потенційного, у кожної людини, яка потенційно хотіла виїхати, яка можливість буде для працевлаштування, навчання тощо.
Так. Пане Михайло, а чи відомо взагалі, які думки є в українців, які перебувають за кордоном, щодо повернення в Україну і за умов продовження війни, і за умов, якщо війна все-таки буде е, зупинена?
Ну, тут ми не проводили останнім часом опитування за кордоном, і тут знову-таки все, все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація в Україні. Звичайно, якщо вона буде сприятлива, то е, будуть повертатися навіть ті, які, які зараз і не висловлюють такого бажання.
Угу. Так.
Тут ще стосовно опитування тих, хто живе в Україні, тут, мабуть, важливо відзначити стосовно мотивації, чому хочуть виїхати і чому не хочуть виїжджати. Ми ставили такі запитання, причому ми можемо порівняти відповіді із тими відповідями, які були одержані на початку двохтисячних років, і з відповідями, які були одержані вже після початку повномасштабної війни.
Угу.
Скажімо, ті, хто відповідали, що вони хочуть виїхати на постійне проживання на початку двохтисячних років, а переважна більшість, це сімдесят сім відсотків, називали важку економічну ситуацію. Зараз так, найчастіше називають, називають війну як причину сорок дев'ять відсотків, важку економічну ситуацію тридцять два відсотки. Ну, на початку двохтисячних, звичайно, навіть такого варіанту відповіді, як війна, не було. Але сукупна частка тих, хто називає важку економічну ситуацію і війну, залишилася приблизно такою ж, як і на, на початку двохтисячних ті, які називали важкою економічну ситуацію, тобто близько вісімдесят відсотків.
Так.
Ми ставили також у грудневому опитуванні дві тисячі двадцять четвертого року ми ставили вже подібне запитання, але з іншим набором варіантів відповіді. Там ще називали відсутність можливостей для розвитку. Таку відповідь дали сорок вісім відсотків тих молодих людей, які хотіли б виїхати. А тридцять сім відсотків назвали загрозу здоров'ю та життю внаслідок ведення бойових дій, а тридцять з половиною відсотків назвали неможливість знайти роботу до, відповідно до їхніх вимог.
Угу.
двадцять чотири відсотки – це необхідність воз'єднатися з рідними, і двадцять два відсотки – недостатня соціальна підтримка з боку держави.
Так. Так. Пане Михайло, не можу...
І ставили також так.
Та, просто, на жаль, обмаль часу, втім, я не можу не згадати, що буквально нещодавно міністр закордонних справ Росії Лавров вкотре заговорив про якесь умовне ефемерне, умовний ефемерний захист російськомовного населення в Україні. І низка ЗМІ цитували вас, пане Михайле, про те, що нібито саме російськомовні українці чи не найбільше постраждали якраз від агресії Російської Федерації. Чи дійсно це так? Якщо можете, будь ласка, коротко конкретні цифри озвучити.
Ну, це е, дійсно так, е, в силу того, що е, ті, хто е, розмовляють російською мовою, вони частіше живуть в південних і східних регіонах, які е, найбільше постраждали. І, е, скажімо, дванадцять відсотків російськомовних громадян заявили, що їхнє житло було зруйновано повністю або істотно постраждало. Більше сорока відсотків із них мають близьких знайомих або родичів, які були поранені або вбиті під час бойових дій. Мається на увазі і цивільні, цивільні, і військові. А, ну і загалом російськомовні громадяни, так як і більшість громадян України загалом, негативно ставляться до Росії та її дій, більше вісімдесят відсотків ставляться до Росії негативно.
Так. Пане Михайле, дуже дякую, що знайшли час і можливість доєднатися. Спасибі вам. Михайло Міщенко був щойно на зв'язку, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова. Ще раз дякую, до зустрічі.
Дякую.